У Подільську відбулись змагання із самбо. Федерація самбо Подільського району спільно з Подільською міською радою провели відкриту першість міста серед юнаків та дівчат. Під час урочистого відкриття змагань до учасників звернулась заступниця Подільського міського голови Олена Музичук.
Доброго дня всім присутнім, учасникам сьогоднішніх змагань. Я дуже рада бути присутньою сьогодні на цьому заході. Я завітала, вже не побоюсь цього слова, до своїх друзів, тому що з самого початку, як створювалася федерація, ми якось такі в нас склалися добрі, тісні, дружні відносини. І я завжди намагаюся приділяти увагу, відслідковую всі соревновання, всі заходи, які ви проводите. І дуже радію, коли наші дітки займають призові міста. Тому і надалі, я думаю, що наша дружба з вами буде продовжуватися, тільки кріпчати.
Мистецтво боротьби самбо нині користується чималим попитом серед молоді. Саме цей вид спорту навчає багатьом прийомам самозахисту. У змаганнях на цей раз прийняло участь близько 100 спортсменів з Подільська, Ананьєва, Балти та селища міського типу Баштанка Миколаївської області. Всього було 22 вагові категорії. Кожен самбіст показав високий рівень своєї спортивної підготовки, а все завдяки тренерам, які вірять у своїх вихованців.
Сьогодні ми повинні показати кращий результат. Ну і саме головне, щоб без травм було. От. Діти перший раз змагаються і всі планують приїхати домой з медалями. Діти готові, діти перший раз хвилюються, але всі налаштовані на перемогу. Є ті, хто більш досвідчені, є менш досвідчені, але всі перший раз виходять на килим, тому думаю, що все буде добре.
А по завершенню поєдинків переможці та призери турніру здобули пам'ятні нагороди та призи. Ольга Ситник, Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.